Також є хороші новини із Курщини. Ви раніше заявляли, що перша спроба росіян зупинити наступ Зе Ес У провалилася. Але у них є завдання, наскільки я пам'ятаю, була, була така інформація і від пропагандистів російських, що до першого жовтня вони мають повністю звільнити Курщину. Чи реально взагалі це зробити? Фактично залишилось два тижні. І чи є у росіян сили, щоб принаймні не повністю там звільнити Курщину, а хоча б зупинити наступ сил оборони?
Дивіться, ну тут не треба сильно чіплятися за дати, бо там, якщо там до першого жовтня не звільнять, не вдасться їм, то це не означає, що вони, а, ну не вийшло, все, тоді ну, ми зупиняємося, не вийшло, що ну, хто ми такі, щоб вибивати українців. Нагадую, завжди класичний приклад міста Бахмута. Дев'ять місяців вони його штурмували, і кожного разу, кожного першого числа, ну, вірніше, кожного місяця вони ставили собі завдання, там, тридцять днів взяти місто, тридцять днів взяти місто. Кожного разу не вдавалося, вони просто переносили дати там з одного місяця, з жовтня на листопад і так далі, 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 поки все ж таки в травні місяці вони не змогли його взяти. І потім сказали, що план було виконано. Тобто тут така ж сама історія. Не вдасться до жовтня місяця, поставлять до листопада, листопад, грудень і так далі. А ви питаєте, чи вдасться їм? Все залежить від того, які ресурси є наші там. Ми не знаємо, це державна таємниця. Ми не знаємо, які резерви наші там є, маю на увазі хлопці, дівчата, техніка, амуніція, боєприпаси, які, ну, дуже так простою мовою знаходяться в кущах і в будь-який момент можна дістати на заміну того ж там, ну, наприклад, людей, які загинули, які поранення отримали, які зникли безвісти, техніка, яка була знищена, дістали все нове і відправили туди. Ми не знаємо. І не знаємо, скільки є сил у росіян там зараз, на цьому моменті. Перша атака показала, що не вистачає сил. Це зовсім не відміняє історію, що росіяни спробують знову зібратися і зробити там другу спробу, третю спробу. Ми бачимо, як вони роблять це на сході України. Окей, перший наступ не взяв, не вдався, давайте другий, третій, давайте там будемо використовувати балістику від Ірану, про яку багато казалося. Це ракети з коротким радіусом дії, сто двадцять кілометрів. Вони дуже яскраво підходять для Курської області, але якщо ми вже нирнули в тему Ірану, то іранський президент, він категорично заперечив, каже, ні-ні-ні, ми нічого не відправляли, все то побрехеньки. Ну, де правда, ну, швидше за все відправляли, бо іранці – це такі люди, які, на жаль, співпрацюють з Російською Федерацією.